Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І от ми вже приїхали додому. Сьогодні ми їхали по е, посилку, яку <laughs> сюрприз, яку прислала мені моя підписниці, що в тій посилці. Ми забрали з нової почти, що в тій посилці. Будемо зараз дивитися і будемо робити розпаковочку. Ось. Дуже, дуже мені цікаво. О, я знаю, що там щось, що одно, а що решта, то велика така посилка. Скільки то там всього, не знаю, що там ще одно. Одно знаю, а решта вже подивимося, що там буде. Будемо робити розпаковочку. Знаю, що мід, бо казала, що мід мені прийшле. Ще давно казала, що прийшле, а що ще там, бо то дуже велика посилка. Так що дивимося зараз. Я вам ще покажу, які е, у мене порозцвітали, як гарно е, порозцвітали мої нарциси. Дивіться, які гарні такі нарциси. З того боку, з того боку. Все порозцвітало так гарно. О, тут уже і білі починають уже розцвітати. О, такі дуже делікатні. І такі, і такі, і такі, і така краса. Гарні нарциси. Трохи вже тут зробила у квітнику. У нас такий вітер нині. Ось такий. А ви діліться, чи у вас вже позацвітали нарциси. У мене вже і гіацинт он де трошечка є, що маленький такий. І білі починають, ось білі теж нарциси вже починають е, розцвітати. І жовтенькі такі. Ось, дуже, дивіться, як гарно. Яка краса. Ну, а ви пишіть у коментарях, чи у вас вже порозцвітали і які квіти вже розцвіли у квітнику. Дуже цікаво буде, яка погода у вас. Все пишіть у коментарях. Так, ми вже приїхали додому. Зараз будемо відкривати. От тут від Оксани Василівної мені прийшла така посилочка. Ми її робимо розпаковочку. О, що тут будемо дивитися, що тут є. О, тут так все запечатано. І ми будемо дивитися, що тут, що тут є. Запечатано так повністю.
Так, тепер ану, робимо розпаковку. Так. Ой, тут такого всякого є. Боже. Ось такого всякого тут е, понасилала мені. Боже, пані Оксана, щиро дякую вам. Боже, що тут є? Так, ось розбираємо тепер. О, зубні щіточки, о, дивіться, Боже, пані Оксана, я щиро вдячна вам. Дивіться, яких, яких чотири зубних щіточки, дивіться, які різних, різних такі то-то. Дякую, щиро дякую вам, пані Оксана. Я щиро вдячна вам, так. Е, спагетті, пачка спагетті, бо спагетті. Так, я це відсуну. Ось сюди вон. Це все буду тут класти. Так, далі. Е, макарони. Макарони такі. О, це рожки такі, пачка макаронів. Ще макарони рожки. Боже. Рис. Рис, одика пачка одна. Боже, пані Оксана, щиро вдячна вам. Я дуже-дуже щиро вдячна вам. Ось, є чотири, чотири пачки рису. Дивіться. Чотири пачки рису. О, так, далі, що тут ще? Ще макарони, отакі во, метеликом макарони. Такі гарні, так. Тут все, що таке. Це паста, швидше всього, зубна паста. Продент, так. Одна і друга, дві пачки зубні. Пасти зубні, ще одна зубна щітка. Є, так, тепер ще тут, Боже, різне, різного насіння. Боже, дякую, щиро дякую вам, Боже. О.
Є, будемо садити. О, є цибулі, помідори, буряк столовий, кабачок, петрушка, огірки, морква, капуста. Дякую, щиро дякую. Дивіться, яких усяких різних тих е, насінь, насіння різного будемо сіяти, будемо обов'язково будемо сіяти. Я ще раз кажу, щиро дякую, дуже дякую вам, пані Оксана. Я така вдячна вам, Боже. Добре, так, далі. Це горох такий, дивіться, насінний горох оброблений. Будемо садити, обов'язково будемо садити. Так, що ще тут? Тут ще щось є в цім. А ну що тут будемо дивитися? Що тут є? Будемо вибирати. Боже, якого Боже, дякую вам, дякую, я дуже вдячна. Так, ще відкриваємо. Тут такий рушничок. О, дивіться, який тут такий білі два рушничка, один більший, один менший. Дуже гарні такі. Дивіться, да. Дуже гарні, дуже. Дай Боже вам здоров'ячко, пані Оксана. Так. Шампунь. Ось такий во. Шампу, шампунь. Ось такий во є. Тепер ще щось. Тут таке мило. Ось таке мило. Знову така зубна щіточка. Гре, гре, гребінь навіть, боже. Щипці такі, нігті для нігтів. І тут знову й паста. Чи що це таке? Флурьот. Це теж, певне, паста зубна чи яка. Ще розберемося, що це таке. Так, далі. Ананас шматочками, баночка ананасів. О, де гречка. Тут, Боже, дякую вам, бо щиро вдячна вам. Дай Боже вам здоров'ячко, би ви цього не послідили, що ви тут е, прислали. От знову ще три зубні щіточки є. І тут е, дві банки меду, дві літри меду. Дякую, щиро дякую, Боже, який, який подарунок мені е, прислали. Я щиро-щиро вдячна вам, Боже. Я за це все, все щиро-щиро вдячна. Обов'язково будемо і мід будемо їсти, і варити будемо, все, все будемо. І зараз вже будемо пробувати ці ананаси, будемо пробувати, все будемо пробувати. Дякую, щиро вдячна. Дай Боже вам здоров'ячко, пані Оксано. Все, все дуже, обов'язково будемо і сіяти це, і горох будемо сіяти, і будемо сіяти насіння, це обов'язково будемо сіяти все.
Все будемо сіяти. Дякую, щиро вдячна вам. Дай Боже вам і вашій родині здоров'ячка міцного, Божого благословіння, всього-всього як найкращого. Я дуже щиро вдячна вам. Я радію, що маю таких друзів, підписників, що мене поважають, що мені таке прислали. Я таке навіть не сподівалася, що, що я, що я такий презент получу. Дякую, дякую, ще раз щиро, щиро дякую. Дай Боже вам здоров'ячко, вам, вашим рідним, дітям, онукам, всім, всім дай Боже вам здоров'ячко. О. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Основне мир і здоров'я. Аби був на світі мир і здоров'ячко би Бог давав, а все решта додасться. Дякую ще раз щиро. Дай Боже вам здоров'ячко. Будьте здорові. До зустрічі!